Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні в студії у нас завітав е, Данило Русланович Безверхий. Тож, почнімо.
Чому багато молодих людей, знаючи про згубний вплив куріння чи вживання спиртних напоїв, усе одно не відмовляються від цих поганих звичок?
На мою думку, вони не цінять своє здоров'я.
Як ти ставишся до татуювання?
Я ставлюсь до нього нормально, позитивно.
Як ти розумієш народний вислів «гола боса, зате у вінку»?
Чесно кажучи, ніяк не розумію.
Охарактеризуй молоду людину, яка вмовляє, а іноді вимагає в них купити їй айфон, вартість якого становить тримісячний бюджет сім'ї.
Ну, невоспитано. Та й все.
Коли востаннє ти йшов на компроміс зі своїм сумлінням? Опиши цю ситуацію.
Чесно кажучи, не пам'ятаю.
Е, Які людські якості ти найбільше цінуєш?
Доброту і розуміння.
Хто із сучасних українців та іноземців є для тебе авторитетом? Чому саме ці люди?
Порошенко і Ілон Маск.
Чому саме Порошенко?
Борошен.
Е, А чому Ілон Маск?
Прошу Тесла.
Ви є прихильником Тесли?
Можна і так сказати.
Добре. Як ти реагуєш у ситуаціях, коли на, те- на тебе тиснуть батьки або вчителі?
М, Завжди по-різному.
Назвіть одну з них.
М, Це навіть не знаю.
Добре, я зрозуміла. Чому найбільше молодих людей нашої країни їдуть здобувати вищу освіту саме до Києва, Харкова, Одеси та Львова?
На мою думку, там більше доступних навчальних закладів і там на- краще навчання.
Яке місто України ти б обрав для навчання, а може й для постійного проживання? Чому саме це місто?
Напевно, Полтава, бо я там був е, найбільше разів.
Добре. Ми закінчуємо наше інтерв'ю. Дякуємо за увагу.